Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня міський голова Дніпра Борис Філатов особисто приймав мешканців міста. Згідно з графіком проведення особистого прийому керівництвом міської ради, Борис Альбертович повинен здійснювати подібні прийоми регулярно третього четверга щомісяця. Та міський голова Дніпра ніколи цього графіка не дотримувався як під час повномасштабної війни, так і до неї. Особисто спілкуватися з простими городянами він, як відомо, занадто палкого бажання не має. Тож про таку рідку, а тому і значущу подію повідомили усі медіа, які отримують кошти з міського бюджету. Про прийом, який повинен бути буденністю, розповідали як про щось незвичайне та епохальне. Навіть сам Борис Альбертович присвятив цій знаменній події окремий пост у Фейсбуці.
Дах, ремонт під'їзду, труби ХВП, заміна вікон, дах, знову дах, каналізація, дах, відмостка, спил дерев, ремонт під'їзду. Особистий прийом міського голови. 51 заявник, якому вирішено проблему. Я так скучив за тими часами, коли займався звичайними людськими справами. Не дронами з вантажівками, а вікнами та трубами. Все повернеться. Раїса Петрівна знає точно.
Як бачимо, зі всього переліченого Борисом Філатовим жодного дійсно екстраординарного питання. Не було чогось такого особливого, що лежить виключно в компетенції міського голови і що тільки він особисто своїм втручанням здатен вирішити. Усі питання, перелічені паном Філатовим, мають вирішуватися у робочому порядку міськими службами, департаментами, комунальними підприємствами тощо. Але, як бачимо, міські чиновники не справляються зі своїми обов'язками. І людям для вирішення буденних проблем треба йти до градоначальника. Може, хоча б він після особистого прохання примусить своїх підлеглих нарешті працювати. Ми вирішили поцікавитися у дніпрян, кому з них доводилося звертатися до дніпровських чиновників і чи були після цього вирішені їхні проблеми. З відповідним питанням наш кореспондент звернувся на вулиці до перехожих.
Ні, не звертався. Слава Богу, все добре у мене.
Ніколи не зверталася, тому я не маю опыта з вирішенням проблем.
Зверталась. Ну, не саме напряму до чиновників, а зверталась на гарячу лінію.
Що, як?
Контактний центр. У нас дуже часто затоплює біля будинкову мережу каналізаційну. Зверталися. Ми дуже часто звертаємось. Буває так, що на слідуючий день, а буває, що чекаємо. І 3 дні чекаємо. А коли затопило підвальне приміщення, 10 днів чекали, поки це все устранили. І у цих фекаліях жили 10 днів. Це було щось страшне.
Зверталася, але не допомогли.
Розкажіть, з якого приводу зверталися?
Мне нужно было две операции делать. Я собрала документы, а сказали, пенсионерам не дають. Ой, если мы не пенсионного возраста, не дають.
Не дають що?
Ну, не дають помощь і не дали. А тепер ходю і думаю, если упаду, то упаду. Сейчас иду в собес, оформляю пенсию, если это, то можно свернуться, потому что уже не две операции, а три нужно операции делать.
Зверталися ви до дніпровських чиновників і чи допомогли вони вам? Ну, якось.
Я на госслужбе, мне нельзя.
Після появи у Фейсбуці поста мера люди, яким дійсно потрібна допомога, подумали, що нарешті хоч зараз через пана Філатова зможуть вирішити ті проблеми, які роками у місті не вирішуються. І в коментарях до допису почали жалітися. Наївні. Пан Філатов їх різко осадив. Дуже просимо зробити ямковий ремонт тротуару біля першої школи від ЖД вокзалу до Старомостової.
Олександр Лобода, припиніть спамити фотографіями. Якщо ви думаєте, що вирішите проблему, відправивши сюди 40 повідомлень, то досягнете рівно зворотнього результату.
Деякі люди стверджували, що багато разів намагалися потрапити на прийом до мера, але безрезультатно.
Доброго дня! Як можна потрапити до вас на особистий прийом? Мешкаємо в будинку, постраждалому після ракетних ударів. Записатись на прийом до мера практично неможливо. Я колись спробувала. Для початку треба написати до мерії про проблему. Якщо не вирішиться, а це потребує часу, тоді спробувати записатись до заступника. Пройде якийсь час. Якщо питання не вирішиться, тоді вже можна спробувати записатись і до мера. Я рахувала, це займає більше ніж півроку.
На деякі з таких коментарів Борис Альбертович відповідав дуже агресивно. Цікаво, який прийом був, якщо дзвониш на запис, а вона не проводиться на прийом.
Юрій Косенко – це все актори. І Раїса Петрівна теж. А замість мене двійник.
Борис Філатов, добре, коли можна потрапити на прийом? Дзвонимо все і переконуємось, на прийом не записуємо.
Ти для початку профіль відкрив ФБ, а потім на прийом записуйся у коментарях.
Як мій профіль пов'язаний із прийомом? Він закритий, оскільки з початку війни багато росіян писало непотрібні речі. Я уточнив, як житель Дніпра потрапити прийом громадян, як на нього потрапити, при тому, що на нього не записують офіційно. Інфо про прийом відкрито освітлена, а запис закритий. Цілком логічне питання. А ось одній із дописувачок, у якої в профілі зазначено, що вона працює в комунальному підприємстві, мер у відповідь на незручне запитання натякнув на неприємності по роботі.
Це був особистий прийом для Раїси Петрівни? Похвально. Хто ця свята жінка?
Юля Калинчук, вам передзвонять із відділу кадрів. Усе розкажуть.
Ну і не обійшлося без перекладання з боку мера відповідальності на міську раду, начебто в ній немає промерської більшості, яка підтримує усі ініціативи пана Філатова.
Підкажіть, будь ласка, коли на сесії нашої міськради ухвалять рішення про виплату громадянам, які, як ви і просили, перейшли на індивідуальне опалення? Дякую.
Інна Зайцева, перше, пруф дайте, де Борис Альбертович вам таке обіцяв. Якщо не дасте протягом доби, то я вас забаню. Може, я вам ще одружитися обіцяв? Друге, якщо ви думаєте, що міськрада, де депутати від 6 партій бігає голосувати на вимогу Бориса Альбертовича, то ви помиляєтесь. Чи ви не знаєте, чим міський голова відрізняється від депутата?
Як бачимо, коли мер напряму спілкується з людьми, то виходить дещо інша картинка, ніж та, яку малює прес-служба мерії про прийом громадян паном Філатовим, де він зустрічається із декількома містянами, попередньо відібраними чиновниками з числа десятків дніпрян, котрі намагалися прорватися до Бориса Альбертовича, але так і не змогли. Реальність дещо інша. Ніякої іділії. Навпаки, градоначальник дратується, хамить та навіть погрожує, але вникати у проблеми людей не бажає. Здійснювати прийом городян мерів зобов'язує закон. Тож Борис Філатов вимушений хоч інколи зустрічатися з простими громадянами. Графіка він, звісно, не дотримується і щомісяця з людьми особисто не зустрічається, але робить це хоч інколи. Про що одразу ж неодмінно сповіщає, як про щось значуще та видатне. Хоча, якщо б не вимоги закону, то можна припустити, що з містянами Борис Альбертович взагалі б не спілкувався, бо дуже вони його дратують. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!